Рівні організації живої матерії – це рівні організації біосистем, що відображають рівні їх ускладнення. Виділяють 9 рівнів організації живої матерії. Цей курс буде торкатися вивчення перших 5 рівнів, але основним предметом для вивчення буде тканинний рівень. Таким чином, гістологія – це наука про будову, розвиток та життєдіяльність тканин живих організмів. Цей термін запропонував учень французького анатома Біша Карл Майєр у 1819 році. Тканини представляють собою систему клітин та неклітинних структур, які об'єднані для виконання спеціалізованих функцій в організмі. Курс вивчення гістології включає також цитологію, вчення про клітину, та ембріологію, вчення про зародок. Ці вже самостійні науки передують загальній та спеціальній гістології. В свою чергу, загальна гістологія вивчає загальні закономірності, які характерні для тканинного рівня організації живого, а спеціальна гістологія – закономірності будови, життєдіяльності та взаємодії різних тканин на більш високому рівні організації живої матерії. Цитологія – це один із розділів гістології, який вивчає будову, функції та розвиток клітини. Організм людини, як відомо, складається з клітин та неклітинних структур. Клітини бувають еукаріотичні, що мають ядро, та прокаріотичні, які не мають ядра. Прокаріотами є бактерії та синьо-зелені водорості. До неклітинних структур відносяться міжклітинна речовина, постклітинні та надклітинні структури. Про них докладніше у наступних лекціях. Вивчення цитології має велике значення для медицини, тому що всі захворювання людського організму в першу чергу пов'язані саме з порушенням функції клітини. Клітинна теорія – це узагальнене уявлення про будову клітин як одиниць живого. Першим, хто спостерігав за клітиною, був Роберт Гук у 1665 році за допомогою збільшувальних лінз. Його дослідження дали поштовх систематичним дослідженням будови рослин і тварин. Більш ніж 150 років по тому Теодор Шванн зробив узагальнення, яке лягло в основу клітинної теорії. Він стверджував, що клітини, з яких побудовані рослини і тварини, схожі між собою. Подальший розвиток клітинна теорія отримала в працях німецького вченого Вірхова.
Перше положення клітинної теорії. Клітина – це елементарна одиниця живого. Мається на увазі, що окремі компоненти клітини, як, наприклад, ядро, лізосоми, мітохондрії тощо, в ізольованому вигляді не можуть проявляти весь комплекс властивостей, які характерні для живого. Друге положення. Клітини одного багатоклітинного організму та різних організмів схожі за планом будови. Правда, всі клітини мають три основних компонента – плазматичну мембрану, ядро та цитоплазму. Відмінність клітин в багатоклітинному організмі обумовлена спеціалізацією їх функцій, яке пов'язано з розвитком особливих функціональних клітинних структур органел спеціального призначення. Третє положення. Кожна клітина з клітини. Розмноження клітин проходить тільки шляхом поділу материнської клітини. Четверте положення. Клітини є частинами цілісного організму. У багатоклітинному організмі клітини є елементами його будови, виконуючи функцію клітини, співпрацюють одна з одною. Як ми зазначали раніше, що всі еукаріотичні клітини мають три основних компоненти, а саме плазмолему, цитоплазму та ядро. Що ж, почнемо з плазмолеми або клітинної оболонки. В її основі знаходиться елементарна біологічна мембрана. Структура плазмолеми описує рідинно-мозаїчна теорія. В основі такої мембрани лежить подвійний шар амфіфільних ліпідів. Молекули таких ліпідів мають дві частини – гідрофобну, яка містить два вуглеводних хвоста жирних кислот, і гідрофільну, яка представлена залишком спирту, азотистої основи та вуглевода. У водному середовищі ці молекули утворюють біслой, в якому гідрофобні частини молекул повернуті одна до одної, а гідрофільні – до водної фази. У мембранах зустрічаються ліпіди декількох класів – фосфоліпіди, сфінголіпіди, гліколіпіди та стероїди, а саме холестерин. Амфіфільні ліпіди перших трьох класів, вони й утворюють біслой, а холестерин – гідрофобна сполука і локалізується в середній частині бішару. Також до складу мембран входять білки. За локалізацією їх ділять на дві групи – інтегральні, які глибоко вбудовані в мембрану, вони наскрізь пронизують ліпідний біслой, периферійні білки, зв'язані з однією з поверхонь мембрани. Ще їх можна поділити на структурні білки та динамічні, які діляться на рецепторні, транспортні та ферментні білки, вони знаходяться на поверхні плазмолеми.
Зазвичай вуглеводи самостійно не входять до складу мембран, але вуглеводні компоненти є в мембранних ліпідах та білках, гліколіпіди та глікопротеїни. Ці вуглеводні комплекси, випинаючись над зовнішньою поверхнею мембрани, формують так звану клітинну зону або глікокалікс. Олігосахаридні ланцюги глікокаліксу є своєрідною візитною карткою клітини. За їхньою участю здійснюється взаєморозпізнавання клітин та взаємодія з мікрооточенням. З внутрішнього вмісту клітини з мембраною контактує так званий кортикальний шар цитоплазми або підмембранна пластинка, яка багата на мікрофіламенти і мікротрубочки. Опорна функція. Плазмолема бере участь в формоутворенні клітини. З внутрішнього боку до неї кріпляться елементи цитоскелету – мікротрубочки, мікрофіламенти та проміжні філаменти. Рецепторна функція. Зовні плазмолеми знаходяться специфічні білки, рецептори до біологічно активних речовин, гормонів, медіаторів та антигенів. Зв'язування ліганд з рецепторами веде до біологічної відповіді. Бар'єрна функція. За рахунок ліпідного біслою плазмолема не проникна для багатьох речовин. Транспортна функція. Плазмолема забезпечує пасивний перенос речовин, наприклад, води, іонів і деяких низькомолекулярних з'єднань. Інші речовини проникають через мембрану шляхом активного переносу проти градієнта концентрації з затратами енергії. Так транспортується багато органічних молекул. Ці процеси можуть бути пов'язані з транспортом іонів за участю білків-переносників. Крупні молекули не проникають через плазмолему. Макромолекули потрапляють в клітину за рахунок ендоцитозу, а виводяться речовини за рахунок екзоцитозу. Утворення трансмембранного потенціалу. Серед транспортних систем плазмолеми особливу роль відіграє натрій-калієвий насос і канали для іонів калію. Цей насос відкачує з клітини по 3 іона натрію, а на обмін в клітину входить 2 іона калію. Через це зовні клітини утворюється надлишок натрію, а зсередини надлишок калію. Завдяки калієвим каналам невеликі частини іонів калію повертаються по градієнту концентрації на зовнішню сторону клітини, тому плазмолема майже всіх клітин має зовні позитивний заряд.
Взаємодія з іншими клітинами. За допомогою мембранних рецепторів клітини можуть специфічно пізнавати один одного, вступаючи у взаємозв'язок шляхом адгезії. Мембранні білки з адгезивною функцією поділяються на декілька видів: інтегрини, селектини, кадгерини та імуноглобуліноподібні білки. Примембранний метаболізм пов'язаний з наявністю на поверхні плазмолеми деяких видів клітин особливих ферментних систем, здатних розщеплювати біополімери, що контактують з ними. Такі процеси характерні для клітин тонкої кишки, на поверхні яких здійснюється примембранне травлення. Цитоплазма – це внутрішній вміст клітини. Вона складається з гіалоплазми, органел та включень. Гіалоплазма – це матрикс цитоплазми, в якому знаходяться органели та включення. Під словом матрикс розуміють морфологічну або структурну субстанцію. Гіалоплазма саме така. Це водний розчин різних речовин, неорганічних іонів, органічних метаболітів, біополімерів, таких як білки, полісахариди тощо. Органелами клітини називають структури, які обов'язково повинні бути присутні в клітині для виконання її функції. Органели діляться на органели загального призначення, вони містяться майже в усіх клітинах, та органели спеціального призначення, вони містяться тільки в деяких клітинах, виконуючи там специфічну функцію, наприклад, міофібрили в м'язових волокнах, війки в клітинах епітелію дихальних шляхів. За будовою органели поділяються на два типи – мембранні та немембранні. До мембранних належать ендоплазматична сітка, апарат Гольджі, мітохондрії, мембранозв'язані везикули. До немембранних, в свою чергу, відносять рибосоми, клітинний центр, елементи цитоскелету. Почнемо з ендоплазматичної сітки. Це субмікроскопічна мембранна органела, яка представляє собою сукупність вакуолей, мембранних мішечків та трубчастих утворень, які утворюють мембранну сітку. Структуру цитоплазматичної сітки описав американський біолог Кейт Портер у 1945 році. Ендоплазматична сітка ділиться на зернисту, незернисту та транзиторну. Зерниста ендоплазматична сітка на ультратонких зрізах представлена замкнутими мембранами, які утворюють на зрізах мішечки, цистерни і трубочки. Особливістю цих мембран є те, що з боку гіалоплазми вони покриті рибосомами.
Рибосоми, які зв'язані з мембраною ендоплазматичної сітки, беруть участь в синтезі білків, які екскретуються з клітини. Також вони синтезують білки-ферменти. Білки, що накопичуються в порожнинах ЕПР, можуть транспортуватися у вакуолі комплексу Гольджі, де вони модифікуються і входять до складу лізосом або секреторних гранул. У гранулярній ЕПР на рибосомах відбувається синтез мембранних інтегральних білків, які вбудовуються в товщу мембрани, а з боку гіалоплазми йде процес синтезу ліпідів і їх вбудовування в мембрану. Під світловим мікроскопом гранулярну ендоплазматичну сітку не можна побачити. Однак, чим сильніше вона розвинена в клітині, тим більша базофілія цитоплазми через велику кількість рибосомальної РНК. На фотографії ми бачимо: перше – це рибосоми, пластинки, цистерни та мембранні пухирці, що відшнуровуються. Агранулярна або гладка ендоплазматична сітка представлена також мембранами, які утворюють вакуолі, трубочки та цистерни. Єдиною відмінністю є відсутність рибосом. Гладка ЕПС утворюється на основі гранулярної ЕПС. В окремих ділянках гранулярної ендоплазматичної сітки утворюються ліпопротеїнові мембранні зони, які позбавлені рибосом. Ці ділянки можуть розростатися, відщеплюючись від гранулярних мембран, і функціонувати самостійно. Діяльність гранулярної ендоплазматичної сітки пов'язана з метаболізмом жирів. Вона бере участь в заключних етапах синтезу ліпідів. В поперечно посмугованих м'язових волокнах гладка ендоплазматична сітка депонує іони кальцію, які необхідні для функції м'язової тканини. Важлива роль гладкої ЕПС в дезактивації шкідливих речовин за рахунок їх окиснення. Апарат Гольджі був відкрит у 1898 році. Гольджі використовував властивості зв'язування важких металів з клітинними структурами, виявивши в нервових клітинах сітчасті утворення, які він назвав внутрішнім сітчастим апаратом. У електронному мікроскопі апарат Гольджі представлений мембранними структурами, які зібрані разом в невеликих зонах. Окрема зона скупчення цих мембран називається диктіосомою. У диктіосомі щільно одна до одної розташовані 5-10 плоских цистерн, між якими знаходиться тонкий прошарок гіалоплазми. Прийнято розрізняти в зоні диктіосоми проксимальний ціс та дистальний трансділянки.
В секретуючих клітинах зазвичай апарат Гольджі поляризований, проксимальна частина звернена до ядра, а дистальна – до поверхні клітини. У клітинах окремі диктіосоми можуть бути зв'язані одна з одною системою везикул та цистерн, які примикають до дистального кінця скупчення плоских мішечків, утворюючи трьохмірну сітку, яку можна виявити при світловій мікроскопії. Це мережа транс-Гольджі. Секреторна функція полягає в тому, що білок, який був синтезований на рибосомах, виділяється та накопичується всередині цистерн ЕПС. Він транспортується у вакуолі апарату Гольджі. Від ампулярних розширень цистерн апарата Гольджі відшнуровуються пухирці, які містять ці білки. Такі везикули можуть зливатися, утворюючи секреторні гранули. Після цього секреторні гранули рухаються до поверхні клітини, зливаючись з плазмолемою, секрет виходить за межі клітини. Мітохондрії – це енергетична система клітини. Їх головна функція пов'язана з окисненням органічних з'єднань і використанням енергії, яка утворюється при їх розпаді для синтезу молекул АТФ. Термін мітохондрія ввів Бенда у 1897 році. Мітохондрії можна спостерігати в живих клітинах, тому що вони мають велику щільність. Мітохондрії оточені двома мембранами. Зовнішня мембрана має рівні контури та замкнута. Внутрішня мембрана утворює багаточисленні випячування – крісти. Між двома мембранами знаходиться міжмембранний простір. На крістах знаходяться грибоподібні вирости – оксисоми. В крісти та оксисоми вбудовані ферменти дихального ланцюга і синтезу АТФ. Внутрішній вміст заповнений матриксом. Матрикс містить власну ДНК та власні рибосоми. Лізосоми – це субмікроскопічні мембранні органели, які були відкриті у 1955 році. Основна функція лізосом – це розщеплення біополімерів різного хімічного складу. Варто відмітити, що у залишкових тільцях спостерігається вторинна структуризація ліпідів. Там відкладаються пігментні речовини, наприклад, у людини при старінні організму в клітинах мозку, печінки та м'язових волокнах в залишкових тільцях відбувається відкладання пігмента старіння ліпофусцина. Лізосоми можуть забезпечувати модифікацію продуктів, так, наприклад, за допомогою гідролаз лізосом в клітинах щитоподібної залози гідролізується тироглобулін, що призводить до утворення гормона тироксина, який потім надходить в кров'яне русло.
Рибосоми – це органели синтезу поліпептидних молекул. Рибосоми з хімічної точки зору – це рибонуклеопротеїди, в склад яких входять білки та молекули рибосомальних РНК. Рибосома складається з двох субодиниць – малої та великої. Синтетична діяльність вільних рибосом спрямована на власні потреби, а зв'язані рибосоми синтезують білки на експорт. Щоб виявити рибосоми, роблять цитохімічну реакцію на РНК за Браше. Структури, які містять РНК, зафарбовуються у рожевий колір. Клітинний центр – це мікроскопічна немембранна органела, яка складається з двох центріолей і зв'язаних з ними мікротрубочок центросфери. Термін центріолі був введен Бовері у 1895 році. Центріолі побудовані з мікротрубочок. Склад кожної центріолі відображається формулою 9 помножити на 3 плюс 0. Це означає, що основа центріолі – це 9 периферійних триплетів мікротрубочок, які розташовані по колу, а у центрі цього циліндра мікротрубочок немає. Зазвичай центріолі розташовуються парою, така структура називається диплосомою. Навколо диплосоми розташована більш світла зона цитоплазми – центросфера. Разом диплосома і центросфера називаються клітинним центром. При підготовці клітини до мітотичного поділу відбувається подвоєння центріолей. Цей процес полягає в тому, що дві центріолі в диплосомі розходяться і біля них утворюється нова, дочірня центріоля. Таким чином, в клітині перед поділом знаходяться дві диплосоми або чотири центріолі. Цей спосіб збільшення числа центріолей називається дуплікацією. Цитоскелет – це опорна рухова система клітини. Вона ділиться на фібрилярні структури та мікротрубочки. Мікрофіламенти зустрічаються практично в усіх типах клітин. Вони знаходяться у кортикальному шарі цитоплазми. Їх можна побачити в псевдоподіях амеб або відростках фібробластів, що рухаються, в мікроворсинках епітелію кишківника. Вони побудовані з актину, тому виконують рухову функцію. Крім того, актинові мікрофіламенти виконують і каркасну роль, зв'язуючись зі стабілізувальними білками, утворюючи тимчасові або постійні пучки, що грають велику роль в структуруванні цитоплазми. Проміжні філаменти теж білкові структури, але їх білковий склад відрізняється в різних тканинах. В наш час за рахунок імуноморфологічних методів дослідження стало можливим визначити тканинну приналежність пухлин саме за білками їх проміжних філаментів.
При електронній мікроскопії на поперечних зрізах мікротрубочок можна побачити 13 субодиниць або протофіламентів, які побудовані у вигляді одношарового кільця. Очищені тубуліни, білки, з яких побудовані мікротрубочки, за деяких умов збираються в мікротрубочки з такими ж параметрами, що й мікротрубочки всередині клітини. Додавання алкалоїду колхіцину перешкоджає процесу, де тубуліни самостійно збираються в мікротрубочки. Деполімеризація тубулінів за участі колхіцину відбувається і в живій клітині. Війки та джгутики – це спеціальні органели, які при світловій мікроскопії мають вигляд виростів цитоплазми. Ці вирости покриті плазматичною мембраною, всередині якої розташована аксонема. Проксимальна частина війки, базальне тіло, занурене в цитоплазму. Базальне тіло за будовою схоже на центріоль, воно також складається з 9 триплетів мікротрубочок. Аксонема, на відміну від базального тіла, має 9 периферійних дуплетів мікротрубочок та 2 центральні мікротрубочки. Аксонема та базальне тіло структурно пов'язані, дві мікротрубочки триплетів базального тіла є мікротрубочками дуплетів аксонеми. При русі війок та джгутиків їх довжина не зменшується. Основним білком війок є тубулін, який не здатний скорочуватися або зменшуватися. Рух війок відбувається за рахунок білка динеїну, який локалізований у ручках дуплетів мікротрубочок.